Доброго дня, діти! Скажіть, яка зараз пора року? Так, осінь. А який зараз місяць? Місяць листопад. Діти, а давайте з вами пограємо в гру «Живе, не живе». Будуть з'являтися різні об'єкти, предмети. Якщо це живий об'єкт, ви плескаєте в долоні, а якщо не живий, тупотіть ніжками. Один, два, три, гру почни. Ой, діти, а що це гудить? Так, це вітер. Він, мабуть, до нас на заняття завітав. А скажіть, ми його можемо побачити? Справді, ні. Він прозорий, невидимий, але ми можемо описати його словами. Який вітер? Так, вітер може бути сильним, слабким, помірним, сухим, мокрим, теплим, холодним, легкокрилим, швидким. Ми можемо про вітер говорити дуже-дуже довго. Діти, а ви знаєте, що вітер – це рух повітря? Ви, мабуть, не раз спостерігали за цим рухом. Ви бачили, як він гойдає дерева, зриває листочки з дерев, жене хмари. А зараз пропоную вам зробити дослід. Візьміть, будь ласка, тарілку з водою. Спочатку вдихніть повітря через ніс, а потім обережно через рот видихніть над тарілкою з водою. Що ви бачите? Так, вода рухається. А як ви гадаєте, чому вона рухається? Вода рухається від повітря, яке ми силою видихаємо. Отак і в природі повітря постійно рухається. Сонце нагріває землю і тепле повітря підіймається вгору. Воно там охолоджується і опускається вниз. Повітря, перебуваючи в постійному русі, утворює вітер. Діти, а як ви гадаєте, вітер – це добре чи погано?
От зараз ми це з вами і перевіримо. Я буду вам дещо говорити, а ви будете відповідати, це добре чи погано. Вітер допомагає деревам, обриває їх листочки. Вітер може зруйнувати будинки. Вітер розносить насіння квітів, запилює квіти рослин. Від холодного вітру ми можемо захворіти. Вітер допомагає рухатись човнам. Якщо сильний вітер, то він може підняти пил та пісок, який може потрапити в очі. Вітер освіжає, коли спекотно. А я знаю ще одну добру справу, яку робить вітер. Колись давно, коли не було електричних млинів, люди використовували силу вітру, будували вітровий млин, який молов зерно на борошно. Тоді він мав ось такий вигляд. А знаєте, як вони визначали, коли вести зерно на млин? Коли буде вітряна погода, вони спостерігали за птахами, за небом. Якщо ворони сідали на нижні гілки, то буде вітер. Якщо місяць червоний, то теж чекайте вітру. Ось такі прикмети і досі існують в народі, але в сучасному житті прогноз погоди повідомляє метеорологічна служба. А тепер давайте пограємо в гру. Вам потрібно розглянути приклади використання повітря людиною і визначити, де працює повітря.
Діти, вітер – це наш друг, наше життя. Я бажаю вам всім, щоб вітер приносив лише тільки радість і веселий настрій. Дякую вам за увагу і до побачення!